Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхала ось така класна Audi. Це у нас Q5 2011 року, 2 літра TDI, дизельний двигун, 170 кінських сил на автоматі. По кузову автомобіль без нарікань абсолютно. У нас класна комплектація з чотирьохзонним безключовим доступом. Салон ідеальний, не затертий, класний комбінований шкіра алькантара, електричне регулювання, повний електропакет. Також є датчик світла, датчик дождя, 272 тисячі ріднього пробігу. По автомобілі є задні парктроніки. Передній ряд автомобіля в ідеальному стані. Автомобіль був пригнаний з Європи, по Україні два власника. Ось так виглядає салон з заднього ряду. Також у нас є шторки задні. По кузову тільки має один підкрас, і то без шпаклівки. Класний зроблений автомобіль, взагалі без запитань, лізти до нічого не потрібно. По ходовій бомба, все класно. По мотору також, по коробці взагалі ніяких питань немає. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд.